До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. У Бродах дітям загиблих героїв вручили іменні кулони обереги «Батьківське серце». Нагородження дітей, які пережили втрату найріднішої людини, ініціювали воїни Бойового братерства України. Ця всеукраїнська спілка об'єднує безпосередніх учасників російсько-української війни, бойових офіцерів, солдатів, добровольців, волонтерів і капеланів. Зазначимо, що багато дітей героїв-бродівчан вже мають такі відзнаки. Також Бродівська міська рада подала оновлені списки, а цього разу «Батьківське серце» отримали Юлія Мариняк, Олександр Мариняк і Артем Мазепа. Пам'ятний срібний кулон у вигляді серця обрамлений терновим вінком із краплинкою крові. На зворотньому боці оберега викарбовано ім'я батька героя. Після вручення символічних нагород до дітей військових, які віддали життя за Україну, звернувся бродівський міський голова Анатолій Белей. Очільник громади привітав школярів із початком навчального року, побажав успіхів та запевнив у підтримці. Вірю у ваше світле майбутнє. Ви юні, розумні, талановиті діти наших героїв. Саме вам розвивати нашу країну після перемоги, зазначив Анатолій Белей. Свято першого вересня відзначили у третій школі. Вже за доброю традицією тут побувала і наша знімальна група. На території опорного закладу Бродівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три на святі першого дзвінка було людно. На заході був присутній директор, завучі, вчителі, схвильовані одинадцятикласники та першокласники і їх батьки. Розпочали захід із виконання державного гімну України. Опісля слово надали директору Борису Богдановичу, який зазначив, що ті, хто переступив цьогоріч вперше шкільний поріг, будуть вчитися дванадцять років.
Всі ми прекрасно знаємо, що шкільні друзі – це друзі на все життя. Шановні одинадцятикласники, В нашій державі сьогодні дуже непростий час. В нашій країні йде війна. Наші школи, лікарні, дороги, будинки нищить російський нелюд. Але всі ми думаємо, надіємося, що рано чи пізно буде наша перемога. Настане мир. І, дорогі одинадцятикласники, саме вам треба буде відбудовувати і розбудовувати нашу державу.
Наймолодші школярі, а це першокласники, також долучилися до свята та озвучили вірші.
Рисочки і букви пишу з усіх сил, старанно виводжу слова мама і мир. Намалюю небо і жовтий хліба лан. Мій народ могутній, він сам собі пан.
Дрес-код у час повномасштабного вторгнення у дітей був національним. Як хлопці, так і дівчата прийшли у вишиванках та вишикувалися на урочистій лінійці із жовтими та синіми трояндами у руках.
У-у-у, нічого не бійся, в кінці сценарію happy end. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Після виступу випускниць шкільне подвір'я заполонив спільний вальс першокласників та майбутніх абітурієнтів. Також присутні вшанували хвилиною мовчання тих героїв, які віддали своє життя, обороняючи Україну. Побажав доброї долі випускникам і мирного навчання учням духовний наставник третьої школи отець Роман Біль.
Щоби Господь благословив Щоб ми в переживанні, в тих тривогах роздумували, яким буде той перший дзвоник, яким буде перше вересня. Але Бог добрий, Бог сьогодні світить тим сонцем на всіх нас, обіцяючи нам те сонце, що воно нам засвітить. Буде перемога, війна закінчиться, бо Бог милосердний, Бог добрий, Бог зупинить ворога, бо Бог має над ним перемогу.
Опісля за доброю традицією лунає перший дзвінок. Ми ж бажаємо усім учням спокійного навчання без тривог, а випускникам здобувати вищу освіту у мирній Україні без війни. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. другого вересня рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області провели інформаційну роз'яснювальну роботу на об'єктах із нічним перебуванням людей, а саме у ка ен пе Золочівська Це ер ел і у дитячому відділенні ка ен пе Золочівської центральної районної лікарні. Рятувальники наголосили про правила пожежної безпеки у даних закладах, чіткий алгоритм дій при сигналі повітряна тривога, дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів і як користуватися вогнегасником. У школі естетичного виховання організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Яким він був цього разу і скільки коштів вдалося зібрати, відповідь за мить. У актовому залі Бродівської школи естетичного виховання відбувся благодійний концерт, який організувала юна і талановита Евеліна Рафа. Юна бандуристка вирішила допомогти нашій армії фінансово, а отже концерт мав благодійну мету.
Візьми ти в руки смика, чарівний скрипалю, хай пожають полонини, як я заспіваю. Лети, моя пісня, де хмари ночують, лети, мов лелека, най гори почують.
Сольний концерт Евеліни зібрав у залі чимало наших жителів. Захід відбувся о п'ятнадцятій годині. За цей час присутні мали можливість послухати чудові пісні та звучання безсмертної бандури.
Сам концерт тривав приблизно годину і за цей час залишив хороші емоції. Спільними зусиллями на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. Долучилися до концерту її виконавці відділення кобзарського мистецтва, які виконали патріотичну композицію. Від імені Бродівського міського голови Мар'яни Родін, яка очолює відділ культури, туризму, молоді та спорту, вручила Евеліні грамоту та подарунок.
Але насамперед я бажаю всім нам миру, я бажаю всім нам здоров'я і найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Керівник Бродівської школи естетичного виховання Ігор Безпалько подякував юній Евеліні та привітав її із першим сольним концертом.
І сьогодні ми бачимо такий прекрасний концерт в її виконанні. Тому я хочу їй подякувати за ту таку велику працю, яку вона доклала до свого концерту, і побажати їй ще в майбутньому багато і багато перемог.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online. У селі Задвір'я Красненської селищної територіальної громади діти миють автівки, аби допомогти Збройним силам України. Кожен може допомогти країні, роблячи той мінімум, що вміє. Ось і діти долучаються до допомоги Зе Се У. При в'їзді у село вони організували автомийку, щоб зібрати кошти на потреби української армії. Діти пропонують автівкам, що проїжджають повз, помити фари. За декілька днів роботи діти встигли зібрати двадцять одну тисячу п'ятсот вісімдесят гривень та два долара. Футбольні змагання на підтримку Збройних сил України тривають. Якою була гра між Еф Ка «Богун» та Еф Ка «Сокаль», дивіться далі.
На стадіоні «Ювілейний» було людно. Тут зібралися шанувальники бродівського «Богуна» та група підтримки еф ка «Сокаль Датський текстиль». На початку першого матчу гості із Сокаля вирвалися вперед, забивши гол у ворота Богуна. Вболівальники на трибунах досить гучно та динамічно підтримували улюблену команду. Гра виявилася жорсткою та напруженою. Обидві команди продемонстрували професіоналізм і незабаром рахунок зрівнявся один один, коли богунівці забили м'яч у ворота суперника. Вболівальників в цей день на стадіоні було багато. З першого разу м'яч пролітав над воротами і зрештою господарям поля удача посміхнулася.
Забив гравець, гравець під номером два Пустомерський Богдан.
Коли ж рахунок зрівнявся, гра стала запеклішою, трибуни весь цей час не затихали. Ближче до завершення першого тайму виник спірний момент, і команди ледве не побилися між собою. Після цього суддя оголошує пенальті, і це неабияк обурює команду Богуна. Наступний момент виявився теж досить дискусійним, позаяк суддя одному гравцеві показав жовту картку, а іншому червону. Хоча обидва гравці промахнулися і не попали в м'яч. Така тотальна несправедливість, на думку вболівальників, обурила наших бродівчан.
В загальному цей матч був благодійним і за цей час вдалося зібрати сім тисяч шістсот двадцять гривень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Завершено впорядкування сміттєзвалища на території Сестрятинського округу. Відповідну ділянку для утилізації твердих побутових відходів між селами Сестрятин та Безодня почистили, підгорнули у встановлені межі стихійні локації зі сміттям. Для цих робіт Радивилівська міська рада надала старостинству відповідну техніку. До благоустрою місця утилізації Т В П долучились і спонсори, зазначив староста округу Богуслав Чорнобай. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди news. Принагідно запрошую усіх підписатися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. До зустрічі!